Вітаю вас, пані та панове, з вами я, Влад, а це Rimworld один і шість, пригоди Марії і її друзяшок. Сподіваюсь, вам минулі серії заходять, та пишіть обов'язково коментарі, ставте вподобайки, і ми полетіли. Продовжуємо з того моменту, де зупинилися. Одних механоїдів ми перемогли, і треба буде викликати інших. Ми це обов'язково зробимо в цій серії, але трошечки згодом, бо мені треба підготуватись. Загалом я зараз на етапі, де прикликати королеву війни буде не так складно, тому що вона всього лише з п'ятьма пікінерами, це не складні механоїди насправді, і двома жнецями. А якщо я викличу, наприклад, диявола, то диявол вже йде <laughs> з десятью силовиками, трьома легіонерами і одним центуріоном. А ще й буде два дияволи. Тобто мені легше буде в рази перемогти королеву, <laughs> ніж намагатися бодатися з дияволом. Перед тим, як кликати королеву, я вирішив, що я все ж таки зроблю своїм колоністам нирки і, можливо, легені, а вже потім покличу, тому що тут дуже велике забруднення, і воно вже доставляє трошки дискомфорту для колоністів, а в майбутньому буде ще гірше. Тому спочатку на цьому зафокусу-, зафокусуємось. А для цього нам треба буде вивчити, просунути виробництво, щоб виготовляти свої власні передові компоненти. Вау, пролітає рабовласник. Оце насправді чудово. Можна, будь ласка, поговорити? Мені треба людиськи. Е, вони, ось, приєднаються в якості колоніста. Самсон, фіолетова людина. Хто ти такий? А, ти коханці. Блін, і ти не моя ідеологія. Коханці не цікаво, вибач. Шкода, шкода, нікого цікавого нема. Так, компонентиків вистачає, передових компонентів не вистачає, треба більше. Люциферій дуже багато в них. Яким чином я можу викупити в них трошки більше люциферчику? Хоча б десять. Я можу продати посилені стволи так дешево. Чуваче, в мене є золото, і мені здається, золото буде краще. Так, куплю шість люциферчику. Чудово. Запаси збільшуються. Давайте спробуємо відкрити капсулу криптосну. Хто там в ній буде? Там сарай! Сарай! Я десь тебе чув. Таку, як ти. Хто ти? Віриш в гуманізм. Ти головний інженер. Вмієш будувати і дуже інтелектуально, ще й ремесло маєш. М-м-м. Давайте її порятуємо. Якщо пощастить, вона доєднається. Сарай, доєднуйся до нас. Прям, ну, ну життя в тебе буде прекрасне.
І неочікувано я все ж таки вирішую Марією піти і дослідити той довбаний комплекс. Беру силовичків і беру, напевно, з собою будівельничків. Вони нас будуть захищати. Так, прибули. Чудово. Давайте всі в бойовий режим. Я можу розбирати, значить, живих там немає. Або ж хтось спить. Та що ж мені так щастить? Так, будь ласка, всі зайдіть всередину і давайте гасіть як можете. Потенційно це сталючка. Так, в коридорі в нас нікого немає. Є сталеві стелажики. Тут. Угу. Механізатор в стані криптосну. Зрозуміло. Чувак там спить. Ого, великий гестатор якийсь покоцаний. Мені подобається, що тут купа металобрухту корисного. Ой-ой-ой. Привітулі. Hello there. Тебе я не очікував, механоїд. О! Взагалі easy. Ну от, це такий пікінер. Пікінери трошечки слабенькі. Я її сарай дізналась, чудово. Це неймовірна новина, тому що я хочу її зробити е, механітором. Це прям дуже чудово. Засідка. <gasps> Oh, no! Ми потрапили в засідку. Це меха... Механоїд, тікайте! Чудово. Так, чуваче. Вривайтесь в нього. Та, блін, він встиг підпалити. Але нормально, Марію не підпалив. Френкі, давай, танкуй. Молодець. Є, Френкі, красава. Диви. Ха! Френкі добив опалювача, молодець. Так, і виходить, ми все дослідили. Тепер треба відкрити оцю стародавню капсулу криптосну. Єй, і мехлінк тепер доступний. А, я щось думав, що там буде хтось. Ну, живий. Мав надію. Не знаю чого. Мехлінк забираємо. Давайте зараз спробуємо зламати оці вузли зв'язку. Ага, з них все ж таки випадає металобрухт. Це те, що мені треба. Чудово. Е, будь ласка, механоїди, давайте от ви усі переходите в групу три. А група три – це супровід. І тепер переформатовуємо караван і повертаємось додому з великою кількістю корисних ресурсів.
І головне, з мехлінком. Так, я стільки всього забираю, що в мене навіть не вистачає ваги, щоб підняти опалювача і пікінер. Це прям... Ні, я хочу... Я хочу опалювача і пікінера забрати з собою. А, і ми тільки повернулись нормально, і в нас тут, по-перше, пси-корабель впав. Що? А по-друге, вилізли, вилізли ці жуки. Але, що з чудового, я, я цих е, чіпати не буду. Жуків. Я просто почну викидати сміття трошечки в стороні. Так, а корабельний псивий промінювач. В тебе хтось є? В тебе нікого немає поруч. Знову. Це ж насправді чудово. Сарай, будь ласочка, встанови мехлінк собі в голову. Є. О, і до неї прибув носій одразу. Який кайф. Безкоштовний механоїд. Це те, що мені треба. Для неї виготовляємо безпровідну гарнітуру. Тому що я минулу, ну, так трапилось, що я її продав, тому що вона вже покоцана була, і я такий, е, на що вона мені знадобиться? А виявляється, могла б знадобитись. Так, і Сарай, одягай безпровідну гарнітуру. Тепер, Сарай, я хочу, щоб ти, щоб ти взяла під контроль носіїв. Я дуже хочу, щоб ти їх контролювала. І щоб у Марії трошки легше було. І щоб Марія трошки облегшила свій контроль. Тому що їй, о та, їй настане час, і вона почне контролювати величеньких механоїдів. І перший великий механоїд на подив буде, звичайно, тунельник. Чому тунельник? Тому що в нього буде багато Х П, і він буде в нас танкувати. Так, а свій мозок для сканування надасть е, лампі. Давай ти, ні? Треба, е, треба зібрати ресурси спочатку, точно. О, ні! Імперський збирач данини вирішили прогулятися якогось фіга. Вони прийшли до нас <laughs> і вирішили напасти на цих біднесеньких жуків. Ну, лежали собі, нікого не чіпали. Що ви почали? Серйозно? Імперці? Ви втекли через жучків? Ні, ну очевидно, що імперці перемогли. Але так, щоб тікати? Ну окей. Я зовсім не впроти. Так, Лампі. Можеш ти, будь ласка, оп. А, до речі, в тебе дерев'яна нога, я її ж забув. Коли це в тебе ста- сталася дерев'яна нога? Давай тобі біонічну. Будемо планувати. О, Лампі ми відсканували. В неї буде трошки недух від цього. Ну, вибачай, Лампі.
Це тимчасово. Е, і тепер ми можемо великий гастатор механоїдів запускати. Ух, тунельник три комірки займає. Три. Офігеть. Так, а для сараю я хочу поставити ще два носія і ще е, два силовики. Тягати в нас е, багато чого є, а рук для цього не вистачає. О, і я забув за цей. За пси-випромінювач. Блін, Марія. Пташка, що ви побились? Ви навпаки маєте дружити, товаришувати. А ви такі. Ой, військовий торговець пролітає поруч. Дякую. Так, військовий торговець, купуй в мене пиво, будь ласка, усе. Воно мені не треба. Що в тебе цікавого є? В тебе є цікавий плазмовий меч, але він нормальний. М-м. Пускова установка судного дня. Бронька, бронька, бронька. Ну і все. І більше я, я нічого не можу в тебе купити, нічого продати більше. Просто продав пиво. Так, так, посилюється, посилюється. Добре. Пташка, йди і зламай це, цей корабель. Молодець. Я не знаю чого, але тут, ну, ніхто не цей, не прилітає. Що дивно. Але мені легше. Шаман-торговець. Так, чудово. Що ви при- привезли, пане торговець? Коней привезли. Мені коні не треба. Біоферитику є. Ммм, куплю. І є дерево, яке пожирає трупи. Цікаво, але напевно ні. Ми ж в свою чергу їм залюбки продамо купу психітового порошочку. Ого, в них навіть грошиків не буде. Навіть наполовину того, що в нас є, в них не буде грошей. Чудово. І я насправді хочу ще раз сходити до торговців знову. Знову, знову, знову. Так, це будуть е, серії <laughs> просто торгівлі. Ні, Марія, ну що ж ти наробила? А чо в тебе такий настрій поганий став? Ти в подорож мала б піти. Чудово. Неймовірно. Прекрасно. Сарай, до речі, давай ти не будеш там спати. Ах, де тобі можна постелити? Давай тут будеш в лабораторії спати. Так, пташка, будь ласка, Марію, заарештуй. Заарештуй. Так, заарештували. Тепер відпусти. Все, Марія, молодець. Бери назад пістолет і долучайся до каравану. І, будь ласка, звалюйте. Єй, вони звалили, нарешті.
Я, до речі, що забув, постійно забуваю спальні мішки робити в каравани. Це така штука, яка доволі необхідна. Так, караванчик прибув. Ми з ними торгуємо обов'язково. В них є сталь. Сталюка, це приємно. Сталюку я люблю. І в них є нейротренажер навичок тваринництва. Оу, це цікаво. Так, точно я вам продам одяг. Зовсім трошечки. І я дуже хочу вам подарувати дещо. Я хочу вам подарувати сто двадцять два психітового чаю. Угу. сто двадцять два недостатньо. Е, давайте... Та давайте весь психітовий чай і порошок психіту. Ну окей, порошок психіту. Та, весь. Що це я? Що я вигадую? Все даруємо. Все даруємо. сімдесят, ще п'яти не вистачає. Та що ж таке? Що я вам ще можу подарувати? Люциферію? Ні, дякую. Давайте муфало, альпаку. сімдесят два. Ну блін, ну тут вже нічого не вдієш. Але зовсім трошки залишилось. Ну що ж це таке? Три піпки, і вже були б союзниками. З нормальними типами. Єй, і дослідили просунуте виробництво. Це чудово. І, будь ласка, Марія, давай виготовляй біонічний язик, бо пташка вже без язика дуже довго. І пташечка, пташечка, будь ласочка, давай тобі вживемо біонічний язик. Не те, щоб в мене лікарі були гарні, але й операція наче не сильно складна. Марія, давай, я в тебе вірю. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Єй, пташка, вітаю тебе з біонічним язиком. Оу, до нас прийшли агресивні звірі. Зі скаріозом. І це токсощури. А що так багато? Будемо зустрічати щурів тут. Ой-ой-ой, бідненький носій. Блін, це кожен... Ой-ой-ой-ой, це кожен оцей щур, він б'є трошки кислотою. Токсинами, точніше. До речі, не бачу, щоб це, це в нього було прописано десь. Але окей, окей. Бійці ближнього бою отут стоять. Пташка, ти стій позаду, вибач, вже так буде. А, тю, так ми, ми прям дуже легко впорались.
Єй, молодці. До речі, от що я помітив, я забув зробити гарне покращення. А конкретно це покращення освітлення, щоб можна було побудувати прожектори. Є, чудово. Якраз дослідили це, і тепер дивіться. Меблі, прожектор. І тепер я зможу нормально освітлювати територію навколо. Єй, і можете мене привітати, в мене тунельник. Я, до речі, не знав, а в тунельника є щит. Прикольно. Бар'єрний проектор. Корисний тип. А чи є куди тебе послати, чу- чуваче? Є, хух. Так, іди видобувай залізо. Ой, молодець. Єй, і нарешті фінальний механоїд в мене скрафтився, силовичок. Тепер дивіться, моя армія. Чотири стрільці, чотири солдати плюс офігенний неймовірний тунельник, який буде танчити. У сарай ще два стрільці. І на додачу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім малеч. І тут п'ять малеч. Ну і плюс ми ще людьми стріляти вміємо, і в нас є встроєна ракетниця. Ну і також я зробив, наготував отут пастку. Я маю надію, що вони приземляться десь тут, а не отут. Ну, хоча якщо отут, то також якось щось придумаємо, коротше. Е, і настав час прикликати королеву війни. Королева війни прибуває. Так, вона йде сюдою, тобто вони сюдою можуть піти. Це не прикольно. А можемо ми швиденько отак от зробити, щоб їм не хотілося сюди йти? Навряд чи це так спрацює, але... Ну, може. Ні, все, це не працює. Це не працює. Відміна, відміна, відміна. Всі в бойовий режим. Е, всі колоні, е, всі механоїди також в бойовий режим. Так, ми йдемо сюди. Група два сюди. Сарай, група один сюди. Група два сюди. Збираємось, збираємось докупи. Пташка, до речі, ти можеш е, поки що строєну ракетницю взяти. Ні, давай так, ти йди сюди. Отут, отак от в двері стань, скинь довгий меч і візьми строєну ракетницю.
А тепер іди сюди. О, вони, вони знизу йдуть. Все прекрасно. Так, механоїди, трошечки сюди, вглиб, щоб вас не було видно. Ой, королева йде сама, перша, перша. О-хо-хо-хо-хо. Так, я маю надію, ці пастки її покоцають. Її, вони її коцають. Прекрасно. А, ні, жнеці увірвались вперед. Блін, з'їли трошки пасток. Але мінус один жнець, добре. Е, тож, всі, будь ласочка, малючки, виходимо. Так, а де, а де ще малюки? Це всі малюки, які в мене є? Мені здавалося, їх набагато більше. О, військовий торговець! О, чуваки, привіт! Тільки я маю надію, що ви мені не будете заважати, добре? Давайте домовимось. Ви мені не заважаєте. Силовички, ви отут стоїте, стріляєте. Тунельник, ти йдеш вперед. Е, пташка. Пташка, виходь сюди. Виходь сюди. Зараз ця зараза почне плювати своїми... А, от вони пішли. Своїми малюками. Але ми маємо е, увірватися. Зараз, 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 зараз. Момент. Строєна ракетниця. Давай. Пуф. Запуск. Тунельник, відійди. Давай, строєна ракетниця, стріляй! Ти серйозно? Тобі настільки пофіг? Так, окей. Паш, пташка, давай, бери свій меч. Стрільці, виходимо сюди. Малютки механоїди, давайте, вривайтесь, що це я стою. Вривайтесь, ваша задача атакувати. Силовики, ваша задача також атакувати. Зв'язуйте цих малюків боєм. Так, сюди. Підходимо ближче. Єй! І це перемога. Вітаю вас, ми перемогли королеву війни. Так, а хто, хто ще залишився? А, блін, тут ще пікінери залишились. Чекайте, ми не закінчили. До речі, в тунельника є фішка димова завіса, прикол. Я, я і цей, я і забув вже. Так, трошки биканемо. Е, Марія, до речі, оглуши його. А то що це ми стоїмо? У нас є навички, а ми їх не використовуємо. Куди ти там цілишся? Куди цілишся? В тебе ближній бій. Все, чудово. Перемогли. Easy, взагалі не відчув. По механоїдам дуже багато покоцаних залишилось, ну це очевидно. І трошки на відновлення треба. Так, всі інші відпочивати. Дуже дякую вам за увагу.
А крім механоїдів, я дякую і вам за увагу, за те, що дивились, за те, що пишете коментарі, за те, що ставите вподобайки і рекомендуєте своїм друзям це відео. Так, е, також є така штука, як е, дзвіночок, ставте дзвіночок і ставте не просто дзвіночок, а так, щоб тицнути на нього і вибрати, щоб він сповіщав вас про все, а не тільки те, що алгоритми думають, що вам цікаво. Тому що, скоріш за все, якщо ви підписались на мене, то вам цікаво те, що я роблю, та? Ну, ну просто ну, такі здогадки. Е, тож, цямки-бомки, бувайте, не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат Сил оборони України. Па-па. Вау!